Вітаю, восьмикласники! На попередньому уроці ми з вами ознайомилися з теоремою Піфагора і розв'язували простенькі задачі на застосування теореми Піфагора. Сьогодні продовжуємо дану тему і будемо розв'язувати різного типу задачі. Для початку пригадаємо саму теорему Піфагора. Теорема Піфагора завжди застосовується для прямокутного трикутника. Якщо відомі нам два катети А і Б та гіпотенузу треба знайти С, то теорема звучить так. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Якщо відома гіпотенуза і відомий будь-який катет, то щоб знайти катет в квадраті, ми від квадрата гіпотенузи повинні відняти другий катет в квадраті. Номер п'ятсот тридцять вісім з підручника Мерзляк, геометрія восьмий клас. Сторона ромба дорівнює двадцять шість сантиметрів, а одна з діагоналей дорівнює сорок вісім сантиметрів. Знайти другу діагональ. Креслимо ромб, проводимо в ромбі дві діагоналі, позначаємо точка перетину О і коротко записуємо, що А, Б, С, Д – це є ромб. Сторона ромба А Б дорівнює двадцять шість сантиметрів. Для зручності будемо позначати і на малюнку. Одна з діагоналей, давайте візьмемо діагональ Б Д, дорівнює сорок вісім сантиметрів. А треба знайти нам іншу діагональ А С. Для того, щоб ми могли розв'язати дану задачу, ми повинні пригадати означення ромба та його властивості. Що ромб – це паралелограм, якого всі сторони рівні. Тобто А Б дорівнює Б С і дорівнює двадцять шість сантиметрів. Властивість ромба. Діагоналі в ромба перетинаються і в точці перетину діляться пополам. Тобто кусочки А О буде дорівнювати О С, Б О дорівнює О Д, і зразу знайдемо наш, наші кусочки. Ціла діагональ у нас сорок вісім, ділимо пополам, отримаємо двадцять чотири сантиметри. Діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом, тобто вони є перпендикулярні. Запишемо це. А С перпендикулярна до Б Д. Отже, все це наші властивості ромба. Якщо вони перпендикулярні, то утвориться прямий кут. І утворився у нас прямокутний трикутник. Запишемо трикутник А Б О прямокутний. Відомі в прямокутному трикутнику гіпотенуза А Б та катет Б О, який дорівнює двадцять чотири сантиметри. Треба знайти другий катет. Тому ми можемо застосувати теорему Піфагора і знайти із теореми Піфагора А О в квадраті, катет в квадраті. Від квадрата гіпотенузи А Б в квадраті віднімаємо Б О в квадраті. Підставляємо. А О, знайдемо зразу корінь квадратний, А Б двадцять шість в квадраті, відняти двадцять чотири в квадраті. Ми можемо через таблицю квадрату підносити до квадрату, віднімати і потім добувати корінь квадратний. А можемо розписати через різницю квадратів. Пам'ятаємо, що це є різниця двох виразів, двадцять шість мінус двадцять чотири, помножити на суму тих ж самих виразів двадцять шість плюс двадцять чотири. Обчислюємо. двадцять шість мінус двадцять чотири – це двійка, двадцять шість плюс двадцять чотири – це п'ятдесят. І два помножити на п'ятдесят – це сто, а корінь квадратний сто – це десять сантиметрів. Ми половинку нашої діагоналі знайшли десять сантиметрів. Така сама і друга половинка діагоналі. Отже, А С, наша друга діагональ А С, отримаємо двадцять сантиметрів. Задача розв'язана. Номер п'ятсот тридцять шість. У колі, радіус якого десять сантиметрів, проведено хорду завдовжки шістнадцять сантиметрів. Знайдіть відстань від центра кола до даної хорди. Для цього накреслимо коло. Позначимо центр, точка О, проведемо хорду нашу. Нагадую, хорда – це відрізок, який сполучає дві точки кола. Позначимо А Б, записуємо А Б хорда, і вона дорівнює шістнадцять сантиметрів. Радіус кола дорівнює десять сантиметрів. Проводимо наші радіуси. Радіус – це відрізок, який сполучає центр кола з будь-якою точкою кола. Проведемо зараз А О і Б О. Записуємо А О і Б О, вони рівні як радіуси, і дорівнює десять сантиметрів.
А треба нам знайти відстань від центра кола до даної хорди. Що ж таке відстань? Відстань – це перпендикуляр. Отже, ми проводимо з нашої точки О на нашу хорду А Б перпендикуляр і позначаємо, що утворився прямий кут. Позначимо точечку H і ось цю відстань О H нам треба знайти. Задача не важка, тому що зразу видно, що А О і О Б для трикутника А О Б, тому запишемо трикутник А О Б, уважно подивимося, він є рівнобедрений, тому що наші радіуси будуть рівні. Тому запишемо рівнобедрений, бо А О дорівнює О Б як радіуси. Відповідно, А Б – це основа наша в рівнобедреному трикутнику, а ми знаємо, що висота О H, яка проведена до основи, буде медіаною та бісектрисою. Медіана ділить протилежну сторону на два рівні кусочки, на дві рівні частинки. Запишемо, що А H дорівнює Б H, і ми її можемо знайти. Ціла наша хорда шістнадцять, ділимо на два, отримаємо вісім сантиметрів. Позначимо радіус у нас десять і бачимо, що трикутник наш А О H прямокутний. Тому ми можемо застосувати теорему Піфагора. Запишемо трикутник А О H прямокутний. Ми повинні знайти в прямокутному трикутнику катет H О в квадраті. Це із теореми Піфагора. Записуємо А О в квадраті відняти А H в квадраті і підставляємо H О в квадраті дорівнює А О десять в квадраті відняти вісім в квадраті, H О в квадраті дорівнює сто мінус шістдесят чотири, H О в квадраті це тридцять шість, а само H О буде дорівнювати корінь з тридцяти шести І це буде шість сантиметрів. На попередньому уроці ми з вами говорили про піфагорові трійки. І ці варіанти ми вже розглядали, що якщо у нас гіпотенуза десять, один з катетів вісім, то другий катет шість, тобто шість, вісім, десять – це і є піфагорові трійки. Якщо ви дуже добре пам'ятаєте ці піфагорові трійки, то тут можна не використовувати теорему Піфагора, як зараз ми зробили, а саме написати за піфагоровими трійками. Задача розв'язана. Номер п'ятсот тридцять дев'ять. Один із катетів прямокутного трикутника дорівнює двадцять один сантиметр, а другий катет на сім сантиметрів менший від гіпотенузи. Знайти периметр трикутника. Креслимо прямокутний трикутник. Позначаємо його, показуємо, що це прямий кут. Записуємо трикутник А Б С прямокутний. Один із катетів, давайте позначимо А С, дорівнює двадцять один сантиметр. А другий катет на сім сантиметрів менший від гіпотенузи. Тобто гіпотенуза більша за катет, і різниця їх становить А Б відняти Б С дорівнює сім сантиметрів. А треба знайти нам периметр нашого трикутника. Розуміємо, якщо відомий тільки один катет, теорему Піфагора ми не можемо застосувати. Але нам відомо різниця двох сторін. І ми вже знаємо, якщо відома там різниця або сума двох сторін, то такі задачі ми розв'язуємо через х. Давайте меншу сторону, тобто катет, ми позначимо через х сантиметрів. Тоді наша більша гіпотенуза А Б буде дорівнювати х плюс сім сантиметрів. Позначимо, буде х, х плюс сім. Як бачимо, уже ми позначили дві сторони. Давайте застосуємо теорему Піфагора. Записуємо. За теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи А Б в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів А С в квадраті плюс Б С в квадраті. Підставляємо замість А Б х плюс сім в квадраті дорівнює. Замість А С двадцять один в квадраті і замість Б С х в квадраті. Давайте розкриємо наш квадрат, двочлена квадрат суми. Нагадую, це перший член в квадраті, плюс подвоєний добуток чотирнадцять х І плюс другий член в квадраті. сім в квадраті – сорок дев'ять. двадцять один в квадраті по таблиці квадратів – це чотириста сорок один плюс х в квадраті. Переносимо ікси в одну сторону, числа в другу. Записуємо х квадрат плюс чотирнадцять ікс мінус х квадрат дорівнює чотириста сорок один відняти сорок дев'ять. Х квадрат і мінус х квадрат взаємознищується. Зліва залишається чотирнадцять ікс дорівнює триста дев'яносто два. Х знаходимо, триста дев'яносто два повинні поділити на чотирнадцять. Х дорівнює двадцять вісім. Отже, дивимося, через х ми позначали бі це. Отже, двадцять вісім бі це. Тоді А Б, щоб знайти, ми замість х підставляємо двадцять вісім плюс сім, А Б буде тридцять п'ять сантиметрів. І щоб знайти периметр, ми повинні додати всі сторони. Перша сторона, перший катет двадцять один, другий катет двадцять вісім і гіпотенуза наша тридцять п'ять, вісімдесят чотири сантиметри. Периметр знайшли. Номер п'ятсот п'ятдесят один. Висота рівнобедреного трикутника, опущена на бічну сторону, ділить її на відрізки завдовжки чотири і шістнадцять сантиметрів, рахуючи від вершини кута при основі. Знайдіть основу рівнобедреного трикутника. Креслимо рівнобедрений трикутник. Позначаємо, записуємо трикутник А Б С рівнобедрений. Позначимо, що наші бічні сторони будуть рівні. Висота рівнобедреного трикутника опущена на бічну сторону. Зверніть увагу, не на основу, а на бічну сторону. Тобто проводимо з вершини А на бічну сторону висоту. Висота утворює з бічною стороною прямий кут. Позначимо букву А і запишемо, що А H – висота. Ця висота ділить нашу бічну сторону, тобто сторону Б С, на відрізки чотири і шістнадцять сантиметрів, рахуючи від вершини кута при основі. Кут при основі у нас С, тобто перший кусочок у нас чотири сантиметри, другий кусочок шістнадцять. Запишемо H C дорівнює чотири сантиметри, Б H дорівнює шістнадцять сантиметрів. Знайти основу рівнобедреного трикутника. Тобто нам треба знайти основу А С у рівнобедреному трикутнику. Ну, давайте уважно подивимося на наш малюнок. Що ми бачимо? Якщо провели висоту, значить утворились два прямокутні трикутники. Давайте це і запишемо. Утворився трикутник А Б H і трикутник А С H. Запишемо, що вони прямокутні. Якщо прямокутні трикутники, значить ми можемо застосувати теорему Піфагора. Але поки що ми не бачимо, до якого трикутника в першу чергу ми маємо застосувати теорему Піфагора. Але уважно подивимось, що наша сторона Б С буде така сама, як сторона А С. Тому давайте знайдемо нашу сторону Б С. Сторона Б С складається з двох кусочків. З кусочка Б H та додати H С. шістнадцять плюс чотири буде двадцять сантиметрів. Отже, наша сторона А Б також буде двадцять сантиметрів. Тепер уважно дивимося на малюнок. Нашому трикутнику прямокутному відомі гіпотенуза А Б двадцять сантиметрів та катет шістнадцять сантиметрів Б H. Давайте знайдемо із теореми Піфагори А H. А H в квадраті дорівнює від А Б в квадраті гіпотенузи відняти катет Б H в квадраті. Підставимо А H дорівнює, візьмемо зразу корінь квадрат. двадцять в квадраті відняти шістнадцять в квадраті. Розкладемо як різницю квадратів. двадцять мінус шістнадцять на двадцять плюс шістнадцять. Обчислюємо. двадцять мінус шістнадцять – чотири, двадцять плюс шістнадцять – тридцять шість. Корінь з чотирьох – два, корінь з тридцяти шести – шість. два на шість – дванадцять сантиметрів ми знайшли, що у нас буде наша висота. Далі розглядаємо трикутник А H С. Із трикутника А H С ми можемо знайти нашу гіпотенузу А С за теоремою Піфагора. Записуємо А С в квадраті дорівнює один катет в квадраті, А H в квадраті, додати другий катет в квадраті, H C в квадраті. Підставимо А H в квадраті дванадцять квадратів плюс чотири в квадраті дорівнює дванадцять квадратів – це сто сорок чотири плюс шістнадцять – сто шістдесят. А саму А С ми повинні добути корінь квадратний із сто шістдесят. Як бачимо, сто шістдесят корінь не добувається, тому розкладемо сто шістдесят на множники шістнадцять на десять. шістнадцять корінь отримаємо чотири, а десять залишиться під знаком кореня. Тобто чотири коренів з десяти – це буде наша основа. чотири коренів з десяти – це наша основа. Задачу розв'язано. Номер п'ятсот п'ятдесят сім. Сторони трикутника дорівнює тридцять шість, двадцять дев'ять і двадцять п'ять сантиметрів. Знайдіть висоту трикутника, проведену до більшої сторони. Бачимо, що трикутник у нас з різними сторонами. Отже, він різносторонній. Накреслимо різносторонній трикутник. Позначимо його. Як бачимо, наша сторона на малюнку Б С є найменша. Найменша сторона – це двадцять п'ять сантиметрів. Далі трошки більше у нас А Б, позначимо її двадцять дев'ять, а найбільше у нас А С – це є тридцять шість. Далі знайдіть сторону трикутника, проведену до більшої сторони. Більша сторона у нас А С, тому ми опускаємо висоту із нашої вершини Б на сторону А С. Позначаємо, що це висота, прямий кут вона утворює з протилежною стороною, і позначимо букву H. Знову у нас утворилися два прямокутні трикутники. Трикутник А Б H та трикутник С Б H з прямим кутом H. Що ж ми бачимо? У тих двох трикутниках є відома уже сторона А Б, а для трикутника А Б С вона буде являтися нашою гіпотенузою. А для трикутника іншого трикутника Б С H наша сторона Б С також буде являтися гіпотенузою, але жодного катета нам не відомо. Що ж робити в цьому випадку? Бачимо, що А С Сторона наша складається із двох кусочків. Давайте це поки що запишемо. Що наша сторона А С складається із кусочка А H, який нам невідомо, і він буде катетом для червоного нашого трикутника, та іншого кусочка H С, який буде другим катетом для нашого синього трикутника. А ми знаємо, що сума тих двох кусочків, тобто А H плюс H C, буде дорівнювати тридцять шість. Знову ж таки задача. Відома сума двох кусочків, а жодного кусочка нам не відомо. Давайте знову ж таки будемо позначати щось через х. Позначимо сторону А H через х сантиметрів. Тоді інша сторона H C буде дорівнювати тридцять шість мінус х сантиметрів. Розглянемо трикутник А Б H. Ми вже сказали, що він прямокутний. В ньому відомо гіпотенуза двадцять дев'ять сантиметрів і один з катетів є х. Давайте застосуємо теорему Піфагора і знайдемо B H. Записуємо. За теоремою Піфагора B H в квадраті дорівнює від гіпотенузи в квадраті А Б в квадраті відняти катет в квадраті. Підставимо, що нам відомо. B H в квадраті дорівнює А Б це двадцять дев'ять в квадраті відняти х в квадраті. Розглянемо трикутник наступний B C H. Він також прямокутний, ми вже вияснили. Знову ж, відома гіпотенуза двадцять п'ять і відомий один з катетів, який ми позначили тридцять шість мінус х. Знайдемо за теоремою Піфагора B H другий катет. B H в квадраті дорівнює B C в квадраті відняти H C в квадраті. Підставляємо B H в квадраті дорівнює B C двадцять п'ять в квадраті відняти тридцять шість мінус х все разом у квадраті. Уважно подивимося на наше B H. Як бачимо, що B H буде катетом як для першого трикутника, так і для другого трикутника. Отже, наше B H є спільною стороною для двох трикутників. Тобто Він, цей катет, має бути одинакової довжини як для першого, так і для другого нашого трикутника. Що ж робити в цьому випадку? Давайте позначимо нашу першу рівність. Давайте так і позначимо. Перша рівність. А це в нас буде друга рівність. Як бачимо, що лівій частині у нас B H і там B H, B H в квадраті і B H в квадраті. Отже, якщо наші ліві частини рівні, то повинні бути рівні і праві наші частини. І ми зараз прирівняємо наші праві частини. Тому так і запишемо. Прирівняємо праві частини першої рівності і другої рівності. Давайте запишемо спочатку другу рівність. двадцять п'ять в квадраті відняти тридцять шість мінус х до квадрату має бути таке саме, як і двадцять дев'ять в квадраті відняти х в квадраті. Розкриємо наші дужки і подивимося, що у нас вийде. двадцять п'ять в квадраті шістсот двадцять п'ять відняти тридцять шість в квадраті – це тисяча двісті дев'яносто шість. Подвоєний добуток буде мінус сімдесят два, але міняємо знаки, тому що перед дужками стоїть знак мінус. Отримаємо плюс сімдесят два ікс. Додати х, але змінюємо х квадрат, але змінюємо знак на протилежний, буде мінус х в квадраті. Дорівнює двадцять дев'ять квадратів – це вісімсот сорок один. Відняти х в квадраті. Змінні в одну сторону, числа в друге. Залишаємо. Так, сімдесят два ікс відняти х квадрат, додати х квадрат переносимо. В правій частині буде вісімсот сорок один відняти шістсот двадцять п'ять і додати тисячу двісті дев'яносто шість. Мінус х квадрат і плюс х квадрат взаємознищується. Залишиться сімдесят два ікс дорівнює тисяча п'ятсот дванадцять. Отже, х дорівнює тисяча п'ятсот дванадцять ділимо на сімдесят два. Х отримаємо двадцять один. Один катет двадцять один, а другий катет у нас уже вийде тридцять шість мінус двадцять один – п'ятнадцять. Запишемо це. А H двадцять один, H С п'ятнадцять. Тому ми можемо або з червоного трикутника, де відомий уже гіпотенуза і катет, знайти другий катет B H, Або з синього трикутника, де відоме знову гіпотенуза і катет, теж можемо знайти B H. В синьому трикутнику числа менші, знайдемо із трикутника B C H. Записуємо B H в квадраті дорівнює двадцять п'ять в квадраті відняти п'ятнадцять в квадраті. Знову розпишемо через різницю квадратів. двадцять п'ять мінус п'ятнадцять на двадцять п'ять плюс п'ятнадцять. двадцять п'ять мінус п'ятнадцять – десять, помножити двадцять п'ять плюс п'ятнадцять – сорок. Отримуємо корінь з чотирьохсот, і це буде двадцять сантиметрів. Наша висота проведена до найбільшої сторони. Сподіваюся, що задачі, хоча були трошки і важкі, але ви зрозуміли. До побачення!